Друзі, всім привіт! Ось і пройшло вже три тижні. Давайте я вам детальніше розкажу, що ми встигли зробити за три тижні. А за три тижні ми встигли вкласти плиткою повністю всю підлогу в будинку, вкласти плитку в ванній, поставити ванну, змонтувати душовий трап. Про все це детальніше з цінами, з матеріалами, з роботою я вам розкажу трошки пізніше. Також ми підключили генератор. Ось. Я самостійно купив і встановив камеру відеонагляду, яка все фіксує, присилає мені сповіщення, якщо хтось ходить поблизу будинку. І оновив дані в Резерв Плюс. А для тих, хто вперше на моєму каналі, я нагадаю, що ми побудували для себе одноповерховий будинок в кінці дві тисячі двадцять третього року і вже займаємось ремонтом, і скоро плануємо навіть заїжджати і переїжджати зі зйомної квартири. Ну що, про все детальніше, поїхали. Так, заходимо. Як бачите, коли встановлювали двері, поріг поставили трошки нижче, і зараз він тут, ну прямо дуже мінімальна висота. Мені дуже подобається. Ось так виглядає зараз плиточка, вже прям можна от роззуватись і ходити без взуття. Вже все чистенько і гарненько виглядає. Ось так одним контуром все вкладено. Вживу ця плитка виглядає світліша, то чомусь так відео передає. Е, і має такий оригінальний колір дерева. Ось так це все виглядає. Все вкладено одним контуром, без порогів. Давайте пройдусь так по всіх кімнатах. Ось дитяча. І ось так виглядає кухня-студія. От кухня. До речі, замовили дуже круті підвіконня. Виглядають просто бомбово. Це пресована фанера. Не пресована, ось в розрізі видно тут. Ось така фанера і ейч пі ел покриття. На нього там гарантія щось більше двадцяти років, воно не вигорає, не боїться вологи і на дотик просто нереально, нереально круті відчуття. Ну, але і ціна. Оцих п'ять підвіконь нам обійшлися в дев'ятнадцять тисяч. Так, вони великі, вони тут по метр сімдесят у нас три штуки. Ну, але ось така ціна. Космічна просто. Ось так плиточка виглядає. Затірочка. Мені дуже подобається. Тут у нас при виході на терасу майбутню порожків ніяких нема. Тут був, е, я трошки помилився з заливкою стяжки, був тут е, сантиметр різниці, хлопці його збили і зробили ось Таку підлогу без порожків. Ну що, давайте подивимось тепер ванну, найцікавіше. Ну, до речі, в котельні. Тут ми поки нічого не чіпали, тут ще справа сюди не дійшла. Трошки треба зібрати грошей, і тоді можна буде закінчити і тут. Так, ну давайте подивимось ванну. Ось таким чином все виглядає. Це у нас акцентна стіна. Тут така фактура теж під дерево дуже крута. Бачите, така тут дизайнерська плиточка. Це кераміка, а це все керамограніт. Тут у нас планується лед дзеркало з підсвіткою. Коли воно буде світити, буде дуже гарний малюнок. От. Це у нас буде включатися лед підсвітка, розетки. Ще одна розетка, це дружині потрібно, вона любить сушити, у неї довге волосся, вона в ванну його сушить і їй тут дуже зручно мати розеточку. Це у нас буде гігієнічний душ. Як бачите, інсталяція у нас втоплена в стіну, нічого не виступає, дуже гарно, сучасно виглядає. Ось таким чином. Унітаз вже у нас є, треба просто це все встановити, гігієнічний душ теж є. Це у нас витяжка буде включатись, ось там вона. Не так, як звичайно у людей включається ззовні кімнати, а прямо біля унітазу. Я думаю, ви розумієте, навіщо. Ось тут прямо включається витяжка. І тут у нас є невеличкий ухил, бачите, і це душовий трап без порожків, без нічого. Тут ми встановимо скло, тут перегородка буде скляна. І тут виходить величезна така душова з душем прихованого монтажу. Ось таким чином. Тут якраз ми зробили ширину душа метр двадцять, якраз плитка метр двадцять на шістдесят, без підрізок сюди дуже гарно лягає. От. Хлопці, які нам вкладали плитку, дуже гарно все зробили. Спочатку у них там, да, були нюанси, були у нас проблемки деякі там з епоксидкою. Вони трошки погано зробили через те, що в темряві все робили. Але, що мене здивувало, вони приїхали і за свій рахунок все повністю переробили. Ну, насправді таких майстрів не часто знайдеш. От. Тому, в принципі, да, можу порекомендувати. Зробили все якісно, епоксидкою всі шви. Тут під сорок п'ять запили, от. Не знаю, тут не видно контрове світло, ну, Гарно все виглядає. Зробили повністю гідроізоляцію цієї всієї частини, підлогу. Все загідроізольовано. І тут нам хлопці порекомендували, ми зробили на магніті. Тут у нас чотири магніта. Якщо вдруг треба буде змінити сифон, цей герметик просто відрізається і замінюється сифон. Ванну ми купили Равак в офіційному магазині. І вже навіть пробували її використовувати. Ну, реально дуже подобається. Хлопці її запінили і встановили на правила. Дуже, дуже так вона міцно стоїть, тримається. От, наче все круто. От. Як бачите, у нас виходить тут один колір повністю це все, і підлога, і е, стіна, і ця стіна іншого кольору. Плитку ми брали Інтеркерама, в принципі, вона недорога, сімсот гривень. сімсот чи сімсот п'ятдесят гривень за метр квадратний. Ця плитка нам обійшлась в тисячу, здається, гривень за метр квадратний. Це польська. Так вона навіть переливається. Ну і тепер, коли ви побачили весь об'єм роботи, давайте я вам розкажу за ціни, щоб ви орієнтувались. Я не буду, мабуть, сильно розписувати, просто розкажу, скільки ми витратили всього грошей на роботу і на матеріали. Якщо вам цікаво, я можу в дописі виставити повністю весь кошторис. Напишіть про це в коментарях, я це зроблю. За роботу ми платили за укладання плитки на підлогу п'ятсот гривень за метр квадратний, затірка сімдесят гривень. А ось така крупноформатна плитка ми платили п'ятсот п'ятдесят гривень за метр квадратний. Всього за роботу повністю за все, за підлогу, а у нас по підлозі сто тринадцять квадратів. І тут у нас порядка по стінах тридцять з чимось квадратів. Ми заплатили три тисячі доларів. І за матеріали ми заплатили за все. За гідроізоляцію, за клея, за затірки, епоксидки. Ми заплатили три тисячі п'ятсот доларів. Отже, загальна вартість у нас склала шість з половиною тисяч доларів за все. І така вартість у нас склала ще при тому, що ми обрали, в принципі, плитку саме дешеву. Як я казав в попередньому відео, у Макса ми взяли оцю плитку по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. До речі, посилання на нього залишу під цим відео. Кому потрібна плитка, вони вже відкрилися біля Дарниці. Можна замовити дуже по хорошій ціні.
От, ця плитка в районі семисот — семисот п'ятдесяти гривень, ця плитка по шістсот п'ятдесят гривень, шістдесят на шістдесят, ну і ця в районі тисячі гривень. Як бачите, немає у нас от плитки супердорогої по три тисячі, по чотири тисячі. І от навіть на такій от квадратурі вийшла така ціна шість з половиною тисяч доларів. Друзі, якщо вам подобається моє відео, вважаєте їх корисними, можете пригостити мене кавою на сервісі Buy Me a Coffee, перейти по посиланню під цим відео і придбати одну, дві, три кави. І я буду вам дуже-дуже вдячний. Так, за плитку розказав, тепер трошки по електриці. Поставили ми ось такий трьохпозиційний автомат, теж Хагер, Хагер, як правильно. Е, тобто це у нас регулюється, це місцева електрика, місто. Далі переключаємо на нуль, відрубається повністю електрика, і на один включається лінія на генератор. Вань, який сьогодні план робіт? Що робимо?
О, у нас сьогодні наполеонівські плани. Маємо замінити щит.
На новий, бо той вже був трухлявий.
Да, новий на, на стовпі. Маємо вбити заземлення.
Ага.
Маємо поставити тобі реле напруги. Маємо три штуки.
Ось таке. О. Три штуки, три фази.
Е, маємо підключити генератор.
І це найголовніше.
Запустити, перевірити. Да. І, ну, напевно, все. Надіємось, ми встигнемо.
Да. Друзі, зараз покажемо вам всі процеси, і якщо вам треба буде допомога Вані розвести електрику по будинку, будь-які електромонтажні роботи, підключити генератор, номер телефона Вані я залишаю в посиланні під цим відео. Переходьте. До речі, пам'ятаєте моє відео про вагончик, там, де я казав, що краще його не брати в оренду, а купляти, тому що невідомо, скільки ви будете ним користуватись. От дивіться, будинок ми побудували вже давно, в принципі, там можна речі зберігати, так? Але поки ми там не живемо, ми плануємо переїжджати десь через місяць, десь ці всі речі треба тримати, так? В будинку це не дуже зручно. І от дивіться, наприклад, генератор. От де його тримати? Буде воняти бензином і так далі, в будинку не дуже зручно. А у вагончику якраз те, що треба. Тут у нас є охорона Ajax, підключена пультова охорона, тобто якщо цей вагончик хтось відкриє, через пару хвилин приїде охорона. Все класно і круто. До речі, за охорону я, мабуть, зніму окреме відео. Пару слів про генератор. Вихватив я його взагалі по чудовій ціні. Це Könnersoner, німецький генератор. сім, сім з половиною кіловат. Працює з завода зроблений і на бензині, і на газу, що дуже круто. Якщо зараз бензинове паливо сильно здорожчає, можна підключити газ. На ключику все працює, що дружина сама зможе його включати. Е, купив я його, як відчував, перед відключенням світла. Взяв я його за тридцять дві тисячі гривень, зараз він в районі сорока коштує. В оплату частинами на п'ять платежів взагалі бомба і супер, дуже задоволений.
Люкс! Good! <laughs>
О, перший запуск.
Ага. Ваня, все виходить.
Так, все, все виходить. Але трошки довше, ніж хотілося б.
Так, ну і по камері відеонагляду взяв я ось таку камеру Dahua двадцять чотири сорок дев'ять. Чим вона крута? Вона чотирьохмегапіксельна, там повністю дуже крута аналітика. У неї є лед підсвітка нічна, тобто вона працює в звичайному інфрачервоному світлі. І якщо в зону, яку я обізначив, наприклад, на дорогу вночі хтось виходить, в неї включається лед підсвітка, і вона записує в кольорі вночі, що дуже круто, тому що на звичайній камері, навіть стандартній аяксовській, вони пишуть просто в інфрачервоному світлі, і ви не зможете розрізнити колір одежі людини. От, хто зайшов на вашу територію, і обличчя не сильно ви побачите, а в кольорі ви все це побачите. Купив я її за чотири з половиною тисячі гривень на будь-якому магазині. І що круто, там можна виставити в аналітиці повністю, наприклад, зону виділяєте дорогу, наприклад, щоб вона вам прислала сповіщення просто, що хтось зайшов, так, якщо хтось проїжджає по дорозі. І можете поставити зону вторгнення. Наприклад, це ваша ділянка. Якщо тільки хтось потрапляє, вам одразу приходить сповіщення, що на ділянці хтось є, і ви можете це все переглянути. Пізніше я це все інтегрую в систему Ajax, як це буде працювати. Я поставлю собі, ну це я дуже скоро зроблю. Я поставлю собі датчики руху, але датчики не вуличні аяксовські, бо вони дуже погані, вони погано працюють. Звичайні датчики, які ставляться всередині. Я їх поставлю у відкос. Е- і вони будуть дивитись на дев'яносто градусів. Наприклад, я зможу тут поставити. І підключу їх, інтегрую з цією камерою таким чином, що якщо хтось тільки заходить на територію, навіть якби у мене вже був би забор, хтось переліз через забор, заходить на мою територію, включається сирена, і мені камера одразу присилає сповіщення в застосунок Ajax, там п'ять секунд, здається, з відео з того датчика, який до неї прив'язаний. І зараз пару слів, як я тимчасово її підключив. Ось я завів кабель через дах. Один кабель, ю ті пі кабель від Апара. Ось він іде.
От. Я його обжав. Хто не знає, як обжимати, який порядок, можете подивитись в інтернеті. От, я його вставив в PoE інжектор. Що це таке? Тобто у мене по одному кабелю передається і живлення на камеру, і сигнал з камери. Чому я так зробив? Ну, по-перше, один кабель легко вести. А по-друге, у мене заходить це все в акумулятор. Тобто, якщо пропадає світло, або, наприклад, мені хтось автомати виключив, зловмисник якийсь, так, і хоче залізти на територію. Ще вісім-десять годин це буде працювати, камера буде працювати, інтернет буде працювати від цього акумулятора. Вони продаються і на розетці, але там зараз космічні ціни по чотири тисячі за них беруть. Я на AliExpress взяв його за тисячу гривень. Можете просто написати в AliExpress для роутера, Д Б Ж для роутера, і можете придбати. Для тих, хто в курсі, то ця камера під, підтримує PoE, тобто не треба було б це ставити. Але фішка в тому, що сама оця штука не підтримує такого живлення, бо воно потребує сорок вісім вольт, а тут видає тільки дванадцять. Тому я купив цей PoE інжектор тут і такий саме там на даху. От, і тоді я зміг його підключити ось сюди. І зараз дуже класно, коли немає світла, виходить, працює інтернет, він живить сигналізацію, і коли пропадає мобільний зв'язок, і живить камеру. А, також забув сказати, ми вже навіть три дні ночували. У нас тут був, от бачите, там матраси. У нас тут був такий собі санаторій. А чому? А тому, що у нас в пішій доступності дуже крутий приватний пляж з чистенькою водичкою, з білим пісочком, вхід сто гривень. І це просто мега. Хто там казав, що локація погана? Локація у нас дуже погана. От прямо отак. Хоп. І отака дуже погана дорога. Отака, ну прям дуже погана, бачите? Асфальтна, така нікудишня. Така дорога, там вон, е, зупинка громадського транспорту до метро, буквально п'ятнадцять хвилин їхати. Ну, якщо заторів, звісно, немає. От, там вон крутий житловий комплекс вже розбудувався. Вся інфраструктура там є, теж пішки десять хвилин. Там озеро. Ну, така локація насправді не дуже хороша. Друзі, якщо було цікаво і корисно, ставте лайк, напишіть мені комент. Як ви бачите, я всі коментарі читаю і навіть намагаюся всім відповідати. Пишіть комент, задавайте питання і перегляньте мої попередні відео, якщо ще цього не зробили. Всім па-па, па-па!